Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих» та наша нова рубрика «Персоналії». Сьогоднішній випуск навіяно недавньою дискусією українського журналіста Віталія Портнікова з російською неколегою Латиніною, яка, тобто дискусія, вкотре довела так звані російські ліберали ті ж самі імперці, лише в профіль.
Ну, ну я кто? Я, я необразованная имперка.
Базуючись на своїх скромних знаннях в історії, Латиніна намагалася довести, українці будували Російську імперію разом з росіянами.
Россия и Украина строили эту империю вместе.
І на підтвердження свого аргументу навіть назвала кілька прізвищ, особливо часто згадувала Безбородька. А коли Портніков відкинув тезу про спільне будівництво імперії, усе допитувалося, чи Безбородько зрадник? Що ж, зараз спробуємо розібратися. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо ми повертаємо вкрадене. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете підтримати нас на платформі Patreon або стати спонсорами нашого YouTube. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група двадцять три, звертаємося до благодійного фонду, група тридцять п'ять та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину дев'яносто кілометрів в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну що ж, давайте знайомитися. Олександр Безбородько. Як чутно з прізвища, він українець, син генерального судді Гетьманщини. Батьківщину, мабуть, любив, але більше любив імперію, якій служив. У часи Катерини Другої, яка знищила Запорізьку Січ та козацьку державу, дослужився до канцлера, став фактично другою особою в Російській імперії. Врешті цим і сьогодні нікого не здивуєш.
Сейчас главная задача добиться
Целей специальной военной операции.
Тож, хто такий Безбородько? Зрадник, герой чи просто талановитий пристосуванець? Давайте розбиратись. Почнемо з походження. Народився Олександр Безбородько у тисяча сімсот сорок сьомому в тодішній українській столиці Глухові, в родині одного з провідних представників козацької старшини, на той час генерального писаря Андрія Безбородька. Родина вибилася, що називається, з грязі в князі, тож компенсувала брак родовитості шаленими легендами про своє минуле. Наприклад, що засновник роду, польський магнат Дем'ян Ксенжицький, який за часів Хмельницького приєднався до козаків, втратив в одному з боїв підборіддя і так отримав нове прізвисько.
Чого б то не потішити людей побрехенькою?
Йдеться про період, коли Російською імперією керувала імператриця, відома як Катерина Друга. Її справжнє ім'я – Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбурзька. Німкеня, яка стала дружиною царя Петра Третього, а потім з допомогою коханців його ув'язнила і вбила. У тисяча сімсот шістдесят четвертому Катерина Друга скасувала державність української гетьманщини та слобожанські полки. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому зруйнувала Запорізьку Січ. При цьому козацтво майже не бунтувало. Парадокс? Та ні. Козацькій старшині за лояльність імперії пообіцяли чимало – дворянство, маєтності та кріпаків, вчорашніх побратимів козаків. Олександр Безбородько винятком не став. Він починав управлінцем при малоросійській колегії. Справив враження на тодішнього імперського управителя Румянцева, бо був хлопчиком з феноменальною пам'яттю. Ще Безбородько страшенно працьовитий і готовий продати за посаду навіть рідних, рідну сестру. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, рік знищення Січі і перемоги над турками. Сашку треба їхати в Москву на святкування миру з османами. Правда, у цей же момент важко захворіла сестра Уляна. Вона слізно просить брата відвести її на лікування в Німеччину. Безбородько обирає кар'єру і Москву. Сестра помирає, більше не побачивши брата.
Боже, яке кончене!
Не дивно, що такий діамант був високо оцінений в імперії. Шеф Безбородька Румянцев особисто домігся хороших умов миру після війни з Туреччиною і перетягнув в офіс імператриці своїх протеже – українців Завадовського та Безбородька. Красень Завадовський Катці сподобався, і вона затягла його до себе в ліжко. Кого вона туди лише не затягала.
А мужики меня за это любят, а?
А от товстий та плосколиций Безбородько її як коханець не цікавив. І це зіграло дуже дивну роль у його історії. Головний з численного гарему Катерини Потьомкін до Завадовського приревнував і відправив його куди подалі. А от Безбородько виявився потрібним для вирішення численних справ. Так почався його стрімкий кар'єрний злет. Одного разу на якесь свято вранці Катерині раптово знадобилася доповідь з Своїх секретарів. Майже всі були вщент п'яні, окрім Безбородька. Про його секрет ми ще розкажемо. Це, а також його знання і пам'ять справили на імператрицю неабияке враження, і Олександр почав стрімко підійматися вгору. Катерина просила, щоб про справи їй доповідав виключно Безбородько. Ставши ближчим до її тіла, ніж коханці, він став незамінною людиною в імперії. Врешті вже сам Безбородько зібрав власну канцелярію. Його вплив поширювався практично на всі сфери життя велетенської країни. Зовнішня політика, законодавство, сенат. У вільний від роботи на імперію час Безбородько цікавиться історією.
Оце так несподіванка.
Він пише історичну працю про російські з татарами війни і радить Каті анексувати Крим. Так-так, це саме він придумав зробити татарський Крим російським. Ностальгія за домом примушує його написати нову працю «Літопис Малої Росії». Тут він виправдовує скасування гетьманства і знищення Січі.
Боже, яке кончене!
Якщо хтось думає, що його локальний патріотизм хоча б трохи йшов у розріз з інтересами імперії, той сильно помиляється. Рік тисяча сімсот вісімдесят третій, з казни розікрали гроші, там утворився колосальний дефіцит – дев'ять мільйонів рублів. І треба придумати, як закрити цю дірку. Вихід знаходить Безбородько. Який? А простий – забрати в українців. Так з'являється податок на продаж нерухомості в Малоросії. До речі, сам Безбородько за кожну вдалу ідею отримав землі і тисячі рабів у придачу. Спочатку в Білорусі, а потім у рідній Україні. Врешті Катерина підіймає Безбородька по службі і робить його другою людиною в зовнішній політиці. Це був час боротьби декількох концепцій. Такий собі Панін був прихильником північної, виступав за союз з Англією, Данією, Швецією та Польщею проти австрійців, французів та іспанців. Фаворит Потьомкін, навпаки, пропонував дружити з австрійцями проти турків. Коханець, звісно, переміг. Безбородько успішно вдавав, що в усьому погоджується з Потьомкіним. Першу делікатну місію, анексію Криму, він виконав блискуче. Сам написав текст акту про анексію. За задумом Катерини Другої це мало стати початком реалізації так званого грецького проекту. Ліквідація Османської імперії, створення на її уламках Нью-Візантії і сходження на престол цієї держави її внука Костянтина. Безбородько стає графом. Це перша, але не остання анексія чужих земель Росією за задумом Безбородька. У тисяча сімсот вісімдесят другому був укладений Георгіївський трактат, за яким Грузинське царство переходило під протекцію Російської імперії. Безбородько рекомендує цариці не гаяти часу і цілком анексувати Грузію. Але Катька побоялась. Задум таки був здійснений, хоча і значно-значно пізніше. Це не Катерина Друга, а саме Безбородько тричі поділив Польщу. І це саме він, а ніякий не Дерибас, створив Одесу.
Оце так несподіванка.
Жартую, але тут є одне і навіть не одне але. Річ у тім, що напередодні нової війни з Туреччиною ще один радник українець Василь Капніст запропонував відродити козацтво. Безбородько і Потьомкін начебто погодились. Колишні козаки повірили обіцянкам з Петербурга і включилися в будівництво флоту та створення нових підрозділів. Це саме вони своєю кров'ю допомогли взяти фортецю Хаджибей, колишній Кочубеїв, який став Одесою. Козаки вкотре обманули. Козацтво не відродилося, обіцяні землі не надали. Але то вже інша історія. У листопаді тисяча сімсот дев'яносто шостого курва всесвітня, як називали Катьку другу Шевченко, Костомаров та Куліш, померла. Здавалося б, Безбородька чекають важкі часи, адже новим імператором став її син Павло. Павло ненавидів матір і всіх, хто її оточував, а Безбородька називав австрійським агентом, якого обіцяв покарати. Але як же усі здивувалися, коли одразу після коронування його ставлення різко змінилося. Безбородько отримав звання фельдмаршала, титул світлого князя, десятки тисяч нових рабів. Через багато років Пушкін не витримає цього і напише, вибачте, зацитую. Переклад мій власний. Не торгував мій дід млинцями, князі не стрибав із хохлів. Хм. Як ви думаєте, про кого це він? Та, звісно ж, про ненависного хохла Безбородька, без якого і таких, як він, імперія навряд чи так швидко розросталася б. Утім, повернемося до його стосунків з Павлом. Звідки така переміна? У придворних колах пояснили це тим, що Катька, яка ненавиділа сина не менше, ніж він її, перед смертю написала заповіт, яким передавала владу внуку Олександру. Хранителем заповіту буцімто був саме Безбородько. Утім, він зрадив і цього разу, одразу показавши документ Павлу, і тут же його спаливши. За це й отримав нові титули, посади та рабів. Останньою авантюрою Безбородька та імперії мала стати війна з революційною Францією. Проте він не зумів його втілити, бо світлий князь, канцлер і фельдмаршал раптово помер на п'ятдесят другому році життя. Ну, як раптово? Не раптово. Він вів дуже розгульний спосіб життя. Це включало велику кількість алкоголю, карти та жінок. Будинки розпусти, повії, маскаради. Безбородько дуже любив співачок та акторок. Вони його переважно ні. Наприклад, таку собі співачку Уранову він довів своїми переслідуваннями до істерики. Вона особисто просила заступництва у Катьки Другої та допомогла і обвінчала з іншим чоловіком, щоб нарешті позбавитися надокучливої уваги Безбородька. Іншу його пасію, Девіа, Катерина наказала вислати з Петербурга з невідомих причин. Утім, врешті одна з акторок, Ольга Каратигіна, таки стала його громадянською жінкою і навіть народила позашлюбну доньку. На спосіб життя Безбородька це, однак, не вплинуло. Він продовжував бучно гуляти на вихідні. Вранці понеділка чорного від похмілля Безбородька слуги обливали водою і пускали йому кров. Іноді допомагало, іноді ні. Якось у такому стані його застукала Катерина з вимогою показати новий документ. Безбородько його не підготував, але не розгубився. Дістав з-за пазухи інший, На ходу вигадуючи текст. Катерина попросила документ для перевірки. І тоді Олександр не витримав, впав на коліна, вибачився. Його пробачили. Отже, був він зрадником, генієм чи пристосуванцем? Пишіть в коментарях. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», підтримуйте наш проект спонсорством чи на Патреоні. І не забувайте донатити Силам оборони України. Слава Україні! Героям слава!